Ще одна позиція, яка є надзвичайно важлива для розуміння алгоритму української децентралізації, що області також були включені активно в цей процес, тому що, власне, на обласному рівні мала бути сформована карта, відповідно до якої може відбуватися об'єднання громад. Тобто, з одного боку, ми говоримо, що громади об'єднуються добровільно, але з іншого боку, ми говоримо, що це об'єднання має відбуватися по певних правилах і в певних територіях. Чому це потрібно? Тому що ми не можемо, ми як держава, не можемо залишити осторонь території, які є економічно слабкі. І тому слабші території об'єднуються з сильнішими територіями, і таким чином оця вся більша територія отримує можливість для зростання. Це також дуже важливо. Тому я хотів би звернути увагу тим, хто ще не об'єднався, що слово «добровільне об'єднання» не означає об'єднання як завгодно, тому що нам потрібно об'єднання, яке дає ефект. На жаль, не завжди так відбулося, і частина об'єднаних громад, які сьогодні створені в Україні, вони є відверто слабкими. І сьогодні там з'являються такі ідеї, що ви неправильно запланували реформу, тому що ми об'єдналися, але ми не стали сильнішими. Але ж ви об'єдналися не за правилами. Це так, як недотримання інструкції. Є інструкція, як користуватися комп'ютером. Ми беремо комп'ютер і пробуємо забивати ним цвяха, він розломується, але винен не комп'ютер. Винні ми, тому що ми не дотрималися інструкції. Тобто, коли область відмоделювала в себе ситуацію щодо об'єднання, підготувала документ, який називається «Перспективний план», далі цей перспективний план надходить до органу виконавчої влади, тоді це було Міністерство регіонального розвитку, який перевіряє поданий документ і затверджує перспективний план Кабінет міністрів. І тоді ті громади, які створюються відповідно до цього перспективного плану, вони отримують все, що держава обіцяла. Перехід на прямі стосунки з державним бюджетом, закріплені податки, плюс додаткові виплати на розвиток інфраструктури. І якщо ми подивимося на сьогодні, Яка ситуація? Так у нас перспективним планом покрита, ну, майже вся територія України, за винятком Закарпаття, де немає такого перспективного плану, і значна частина Одеської області також є білою плямою, тому що там не затверджені е, перспективні спроможні територіальні громади. Загалом, за затвердженим планом, ми маємо тисячу триста п'ятдесят шість об'єднаних територіальних громад. За нашими розрахунками, приблизно ще може бути утворено десь там сто п'ятдесят — двісті територіальних громад. Скільки ж громад утворилося за цей період з п'ятнадцятого по серпень дві тисячі дев'ятнадцятого року? дев'ятсот тридцять шість об'єднаних громад. Тобто на сьогодні ми маємо ситуацію, коли понад сімдесят відсотків населення України проживає в децентралізованій українській державі. Це міста обласного значення і це об'єднані територіальні громади. Близько тридцять відсотків населення проживає ще в недецентралізованій Україні. Це необ'єднані сільські, селищні і міста районного значення територіальні громади. На жаль, це є погано. Це є погано, тому що сьогодні ми отримали ситуацію: децентралізована Україна розвивається швидшими темпами і збільшується розрив між якби багатшими і біднішими. Багатші швидше нарощують свій потенціал, бідніші швидше деградують. Тому наше завдання, звичайно, якомога швидше завершити реформу. Коли ми подивимося динаміку, що в нас відбувалося по реформі, варто сказати, що ми можемо виділити два таких етапи. Перший етап – це п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, коли була дуже активною робота уряду і Верховної Ради, яка приймала всі необхідні законодавчі акти. І в цей час розгорталася ціла мережа в регіонах структур, які підтримували створення об'єднаних територіальних громад. І це давало таку достатньо швидку динаміку збільшення кількості об'єднаних територіальних громад. Натомість після сімнадцятого року ситуація стала дещо іншою. Тобто органи влади ніби почали менше звертати увагу на цей процес, особливо перед виборчий період. Всі політики почали, ну, дещо боятися приймати рішення по завершенні реформи. А з іншого боку, В територіях почався активний процес поза волею там голів там районних рад, районних адміністрацій, які там гальмували ці процеси, щоб давайте ми будемо об'єднуватися, оскільки об'єднані громади показали свою хорошу результативність. Тут важливо відмітити, що Україна єдина із європейських країн, яка проводила от добровільний етап реформи, де в нас передбачено декілька суб'єктів, що можуть ініціювати процес об'єднання. Це, власне, голова, це депутати і це жителі територіальних громад. Тобто ми маємо три суб'єкта, і практика показує, що, ну, звичайно, в більшості випадків це виступав голова ініціатором, але є місця, де люди стимулювали процес, якщо голова чи депутати сільської ради не хотіли цих змін. Тобто тут ми маємо непогану динаміку. Звичайно, зараз дев'ятнадцятий рік – це останній рік, коли, об'єднавшись, можна отримати додаткові виплати із бюджету, тому що в дві тисячі двадцятому році будуть вже вибори, я так сподіваюся, на новій територіальній основі. А що з районним рівнем? З облас... З місцевим ми розібралися, з районним рівнем. У нас в Україні було чотириста дев'яносто районів, ну, враховуючи і Крим, і окуповані території Донбасу. Райони ці були різні. І що відбувається в районі? Район, ну, у нас є різна ситуація. В одному районі створилася одна територіальна громада. В результаті районна рада за своєю природою втратила можливість для існування, тому що за Конституцією районні ради представляють спільні інтереси територіальних громад. Територіальна громада одна, тому районна рада тут уже, по суті, не повинна діяти, і виходячи із букви і духу Конституції, вона би мала бути розпущена. Але у нас формально район залишається у складі однієї громади. А в Конституції говорить, що в районі існує районна рада. Тому це питання має бути розв'язано. Яким чином воно має бути розв'язано? Зміною районного рівня. Тому що ми побачили, що районна рада залишається, по суті, без повноважень, районна рада залишається, по суті, без бюджету. Якщо ми розглянемо іншу ситуацію, коли є район і в районі частина району, це є об'єднані територіальні громади. В цих, ця частина, яка не об'єдналася, як правило, це найбідніша частина.
І де є багато малокомплектних шкіл, де є багато дрібних ФАПів, амбулаторій, де немає дитячих садочків, де немає економіки і навіть ресурсів не формується достатньо для того, щоб утримати апарат відповідних сільських рад. В результаті збалансувати мережу цих бюджетних установ у такій частині району є дуже проблематично. Відтак держава змушена створювати додаткові фінансові інструменти, де, по суті, в ручному режимі через обласний рівень додатково виділяються гроші на різні сфери. І знову ж таки, коли це виділяється у ручному режимі, вступає елемент лояльних відносин, елемент лобізму, і це є, ну, дуже, дуже погано.